Вітаю всіх глядачів OBOZ.TALK. Мене звати Роман Прядун, і сьогодні мій співрозмовник, надзвичайний повноважний посол України в США та Франції Олег Шамшур. Пане Олеже, вітаю вас.
Вітаю.
Хотів би розпочати, в принципі, з теми тижня. Це Дональд Трамп, його заяви. В принципі, не про заяви як такі, як такі. Всі відзначають, що його слова, його певні заяви, знову ж таки, стали більш антипутінськими. Це добре. Але ці всі п'ятдесят днів і ймовірні санкції викликають у спеціалістів все чим далі, тим більше питань. В Європі, ну, взагалі закликають, навіщо п'ятдесят днів давати Путіну? Навіщо, якщо всі розуміють, по-перше, що він не змінить свою політику, і, по-друге, навіщо давати йому якийсь час для того, щоб він далі атакував Україну? Та ж Кая Каллас, головний дипломат, каже, що треба діяти раніше. Трамп обмовився вчора, здається, що, можливо, п'ятдесят днів це і багато, і не багато, можливо, і раніше він розпочне діяти. Як, на ваш погляд, може розпочатися тиск на Росію раніше цих п'ятдесяти днів і що повинно статися?
Е, ну, з Трампом, е, як то кажуть, все можливе і все неможливе.
Неможливо.
А, але е, я вже коментував це, і, в принципі, я не відмовляюся від того, що я казав до цих заяв, що е, Трамп буде до останнього намагатися зберегти можливість говорити з ПУТІНИМ е, як з партнером, а не як супротивником і ворогом. І, е, в принципі, це зберігається, незважаючи на крайнє його роздратування, фрустрацію, обурення е, непоступливою, зухвалою е, поведінкою Путіна. Оці п'ятдесят днів, е, я вже висловився з цього приводу, це дійсно ніякий не ультиматум. І якщо ви помітили, то оця фраза, що е, Трамп виставив Путіну ультиматум, вона вже практично не вживається, тому що е, я думаю, що навіть ті, хто так говорив, зрозуміли, що це ніякий не ультиматум. Ультиматум – це коли е, дають два-три дні, ну максимум тиждень, а не п'ятдесят е, діб. І треба е, також розуміти, що це на фоні літнього е, наступу е, е, Путіна, і фактично це розв'язує йому руки. І дуже показово, що у Путіна цьому не цьому, ну, я б сказав так, не перелякалися. І е, тут навіть не тільки заяви від путіністів, тут можна було б сказати, що це просто добра міна при поганій грі, але дуже показово, що фондові ринки російські відреагували не зниженням, не обвалом, а навпаки підвищенням, тому що очікувалось, що е, Буде дійсно жорстка заява, будуть якісь жорсткі заходи, і це фактично не матеріалізувалося. Безумовно, плюсом є перша частина про продаж зброї для постачання в Україну, але і тут, якщо так покопатися, все не так, ну, сказав, я б сказав, так гладко, як воно здавалося спочатку.
Тобто ви вважаєте, все-таки, як мінімум ці п'ятдесят днів Трамп буде чекати, як він каже, на те, що Путін погодиться нарешті на його пропозицію про припинення вогню і початок нормальних реальних переговорів?
Ну, по-перше, звичайно, я думаю, що, в принципі, такий розвиток найбільш можливий, хоча не можна виключити якихось ситуацій, якихось подій, які змусять Трампа все-таки вжити яких більш, якихось більш жорстких заходів. Ну, побачимо, як буде розвиватися ситуація. Друге, також треба врахувати, ну, скажімо, якщо будуть вжиті ці заходи. Ну, Трамп зараз, ви ж чули, вже каже не про п'ятсот, це з самого початку було зрозуміло, що це мало реально, а про сто відсотків. І є, як на мене, таке, в принципі, такий варіант, такий е, можливий сценарій, коли ці сто відсотків будуть введені проти Росії, але це ж нічого не дасть, тому що обсяг торгівлі з Росією дуже невеликий. Головне, щоб ці санкції були застосовані проти е, третіх країн, тобто тих, хто допомагає е, російській військовій машині функціонувати, і без допомоги яких цього не відбувалось би. І це дійсно справило б е, такий серйозний вплив на розвиток подій на фронті. А серед них насамперед Китай та Індія. З Китаєм Трамп хоче е, домовитись, і е, на цьому фоні введення додаткових санкцій з урахуванням ситуації в Україні е, виглядає не дуже переконливо. А Індія – це країна, з якою Сполучені Штати і за Байдена також хотіли розбудувати стратегічне партнерство. Моді е, користується повагою з боку Трампа. Тобто більшість експертів, яких я чув і думки яких я, ну, скажімо, читав, що вони з цього приводу думають, то вони ставляться достатньо скептично навіть до можливості застосування санкцій і насамперед санкцій в такому об'ємі, як був оголошений. А головне – це санкції проти, вторинні санкції проти Китая, проти, проти Індії, проти Бразилії, проти Турції, Казахстану, такі ці країни називають насамперед.
Туреччину.
О, тому тут ситуація виглядає ще більш складною, ніж е, та, той посил, з якого ви почали.
Добре, а важелі впливу ще якісь є, наприклад, у Сполучених Штатів, у адміністрації президента Сполучених Штатів на Росію? Чи ні?
Ну,
Ну, наприклад, тіньовий флот, зазначається, що можна замкнути в Балтиці. Ну, при, ну от так от, наприклад.
ну, це можна зробити, і для цього, до речі, не потрібні Сполучені Штати, це можуть зробити своїми силами і європейські члени НАТО.
Ну, вони без, ви ж розумієте, що без погодження вони цього, вони цього не зроблять.
Ну да, без узгодження з Вашингтоном вони, вони цього не зроблять. І чи буде таке узгодження? Ну, зараз це виглядає не дуже вирогідним. От всі казали, і, в принципі, я з цим погоджуюсь, що є два важелі. Перший – санкційний, про це ми вже говорили, насамперед перекрити можливість е, отримувати Росії кошти для функціонування військової машини, ну, можливо, інші е, санкції проти фінансового сектору, тобто тут ще можна попрацювати. І з іншого боку, безперебійне постачання військової техніки, зброї для України. Тобто, перша частина – це про це. Тобто, і це має бути не адхоково, а постійно, і причому не просто в тих обсягах, які вже є, а в більших обсягах, в тій номенклатурі, яка нам потрібна. І тут також треба дослухатись до тих експертів, зокрема американських, які кажуть, що при такому варіанті, коли вся зброя буде закуповуватись, потім піде до країн НАТО, потім буде надсилатися в Україну, все-таки, очевидно, це буде не в тих обсягах, які були до цього. А нам потрібні не просто, щоб обсяги зберігались, а щоб вони е, збільшувались, і потрібна номенклатура, тобто і засоби ППО, ну, тут начебто Трамп з цим погоджується, і потрібні е, ракети для ураження цілей в глибині території Росії. Тут знову, як ми вже це проходили за Байдена, знову е, каже е, Трамп про те, що він проти постачання такої зброї. Тобто і тут ситуація є достатньо складною, але в принципі порівняно з санкціями, і тут я бачу позитивну динаміку. Якщо, звичайно, ті, хто має заплатити за зброю, не дадуть задній хід. І те, що озвучив Рютте, відповідає дійсності.
Ну, це, про це я трохи пізніше з вами поговоримо стосовно закупівлі і хто там зараз відмовляється, хто погоджується. А власне, якщо закінчувати про Балтику, наскільки технічно це можливо? Тому що зрозуміло, що країни НАТО досить мають потужну силу на Балтиці. Але це буде означати війну з Росією, на ваш погляд, тому що якщо закрити все-таки тіньовий флот в Балтиці, Росія лишиться шляхів постачання нафти на світовий ринок. Це досить сильний удар.
Ну, ну, в принципі, треба виходити з, з того, от, до речі, і про це сказав е, начальник Генерального штабу Франції, генерал Бурхард, Війна в Європі вже почалась, вона відбувається. Дуже погано, що не всі, далеко не всі це розуміють. Тобто зараз потрібні в тому числі такі хірургічні ем, засоби. Е, ну, уже так Трамп все поміняв, тобто поставив з, е, з ніг на голову, що ми забули про те, що дійсно для того, щоб війна закінчилась, на, ну, принаймні ця фаза, на прийнятних для нас умовах, е, потрібна е, глибока військова поразка Росії. Тобто потрібні от такі заходи, про які ви сказали. Чи ж вони розуміли, як раніше казали, якщо буде застосовано навіть тактичну зброю або буде якісь, ну, маси бомбардування, тоді можливо нанести удар проти російського Чорноморського флоту. Тобто Росія розуміє то тільки такі е, заходи, такі, ну, я б сказав, бомбічні.
А чому ж тоді цього, цього немає? Чому ж цього кроку немає?
А от тому, що, от скажімо, якщо є, якщо е, говорити зараз, ну, ми про Байдена не будемо, це, скажімо так, окрема розмова.
Ну, так, ми сьогодні.
Про Трампа, е, все-таки мотивація його е, рішення про е, продаж зброї, це не, е, скажімо, зміна е, позиції щодо того, що Україна не має такого важливого стратегічного значення для США, і взагалі це європейська справа, а інтереси США переміщуються в Індо-Тихоокеанський регіон. І е, мотивація – це просто роздратування е, тим, що е, пору, хтось, ну, в даному випадку Путін, не погоджується з Трампом і е, виникають для нього серйозні репутаційні ризики. Про це треба пам'ятати. Що стосується європейців, і тому не можна розраховувати, що він буде підтримувати такі радикальні заходи. Що стосується європейців, то тут вступає в дію те, що називаю європейським парадоксом. Якщо подивитися на риторику, от я достатньо так ретельно вивчив останній стратегічний огляд Франції, все правильно. Тобто розуміння ситуації, Росія головний, головна і постійна загроза від того, як закінчиться війна в Україні, залежить безпека Європи, все правильно, але потрібні не просто слова, не просто розуміння, потрібні дії. І от дії якраз тут мало, тобто немає готовності трансформувати оці слова в конкретні дії. А без цього, на моє глибоке переконання, нічого не буде. Тобто е, видно, що зараз Путін не перелякався можливості застосування санкцій, про які ви, ми говорили вірніше. Він, е, мабуть, сподівається, що зброя не буде постачатися весь час. Він е, сподівається знову задіяти псевдо-фейковий дипломатичний стамбульський трек. Тобто все це залишається. Тобто радикально поки що нічого не, не помінялося і не поміняється, поки не будуть вжиті рішучі заходи.
Добре, а якщо повертатися до Путіна, пройшло вже кілька днів після заяви Трампа, всі вже прокоментували, звичайно, і в Росії навіть коментували, але, власне, сам російський диктатор мовчить. Що не сказати, що сенсація, але до цього він досить активно і досить швидко коментував заяви Трампа, які були раніше. На ваш погляд, чому Путін мовчить до сих пір?
Ну, чому Путін мовчить? Я вже про це говорю, що в таких випадках треба спитати у Путіна або, принаймні, у Піскова, або залізти їм в голову.
Ну, якщо...
Але
Ну, Пісков сказав, що за потреби він прокоментує, от сьогодні він сказав.
да, от якщо собі уявити, я бачу, що в принципі Путін почувається дуже самовпевнено, і саме тому так себе веде, він упевнений, що зможе досягнути своїх військово-політичних цілей навіть ціною роздратування Трампа, тобто може перти, агресувати і далі, захоплюючи нові українські території, бомбардуючи міста і села з одного боку. З іншого боку, він також, мабуть, розуміє, що той, ну, скажімо, той сценарій, ті умови зупинення вігну, вогню, врегулювання, які пропонуються з Трампом, вони, в принципі, є в цілому сприятливими для Путіна, і деякі цілі він може досягнути дипломатичним е, шляхом. Плюс його приваблює ця ідея Трампа про переформатування відносин з Росією в цілому і реалізації цілої низки спільних проєктів. І я думаю, що він не хоче втратити також цю можливість співпрацювати з Трампом. Тому він, очевидно, шукає такий баланс, тобто досягнути своїх цілей, як то кажуть, труба груба, такими відверто агресивними діями, а з іншого боку, щоб все-таки не зовсім е, е, зіпсувати відносини з Трампом. І він добре розуміє, що в цьому головне, е, ну, скажімо так, не перегнути палку з персональними якимись атаками, які б е, е, болісно сприймалися з Трампом. Можливо, і тому він утримався від того, щоб казати щось, е, щоб казати, ну, персонально. Це е, віддаваючи на відкуп пропагандистам, е, речникам і так далі. От я це поясню таким чином.
Ну, тобто, добре, добре про Трампа зараз він не може сказати через останні кроки і заяви президента США, а погано це знову ж таки роздратувати Трампа.
Погано не хоче.
Тобто росіяни зараз
Да, тобто він, да, тобто все-таки, як то кажуть,
вичікують чогось.
він щось вичікує і також ну, скажімо, пробує і, як завжди, намагається визначити ту межу, до якої йому дозволено, і тут, коли це не буде заважати йому досягати цілей, і разом з тим, щоб цю межу не перетинати. Але, як то кажуть, ці от коливання, очевидно, будуть постійними до тих пір, поки ви не визначить прийнятний в даній ситуації повністю модус операнді.
Добре. Вісь зла, ця от пресловута так звана, на фоні заяв Трампа про допомогу Україні, Китай та Північна Корея пообіцяли Путіну глибшу підтримку. Ну, там Лавров поїхав, міністр закордонних справ Р Ф, і до Китаю, і до К Н Д Р, там Шойгу був у Північній Кореї. На ваш погляд, все-таки це загрозлива ситуація, чи вона розвивається, в принципі, так, як і розвивалася? Тому що до цієї когорти вісі зла Іран також відносять. Він постраждав, скажімо так, останнім часом від дій Ізраїлю та Сполучених Штатів, які досить сильно вдарили по ньому і показали його слабкість. Тобто ця вісь зла, вона існує, вона посилюється, чи все-таки це більше про інше?
Ну, безумовно, вона існує, і про це говорять всі. Ну, зрозуміло, що зараз позиції Ірана послаблені, але, очевидно, вони не послаблені на сто відсотків, як би це не, не хотілося, ну, скажімо так, і американцям, і європейцям, ну, і мені особисто, все-таки, мабуть, потенціал, в тому числі військовий, економічний у Ірана залишився. Але зрозуміло, що це країна зараз знаходиться в дуже послабленому стані, і Росія, і інші партнери не можуть їй, ну, скажімо так, помітно, суттєво допомогти, хоча що відбувається за, за лаштунками, можна тільки здогадуватись. Оці візити, про які ви сказали, вони свідчать про те, що підтримка і з боку, ну, ясно, що і з боку Ірана, і з боку Китаю, в основному це найбільш суттєво, і з боку Північної Кореї, вона буде залишатися. Це додає впевненості Росії. І якщо подивитися на ті кадри, які оці супроводжували візити, ну, оці, як то кажуть, всякі обнімашки, приємні слова, запевнення, ну, це ж не просто так, я б сказав так, такі фейерверки.
Лобизання.
Це свідчить про те, що ці країни, ну, ми можемо Північну Корею залишити за рамками, але, в принципі, вона суттєво допомагає Росії і балістичними ракетами, і снарядами, більше поставлено, ніж європейцями за деякими підрахунками і живою силою, і особливо Китаєм, який, ну, фактично забезпечує Росії можливість вести війну проти України, і устами свого міністра закордонних справ чітко сказав, що не може допустити поразки Росії у війні з Україною. Тобто все це буде продовжуватись, все це для Росії суттєво, і я думаю, навіть при всьому бажанні розвивати, змінити стосунки з Сполученими Штатами, принаймні Сполученими Штатами Трампа, для Росії саме з практичних цілей більш суттєво було отримати запевнення у підтримці з боку Китаю.
Зрозуміло. Ну а на цьому фоні гуртування вісі зла, чи так само поводиться коаліція охочих, ця так звана також, і з підтримки України, тому що під час останнього засідання, яке недавно відбулося, нібито погодили ключові моменти операції після припинення вогню. Це по-перше. Нібито американці, не нібито, а американська делегація вперше прийняла участь у засіданні. Там Ліндсі Грем, сенатор, і Кіт Келлог, який ось також був в Києві і, здається, сьогодні поїхав. Погодили там певні моменти, багатонаціональний оперативний штаб в Парижі та Лондоні буде засідати почергово. Але все-таки цей проект, цей напрямок, він більше мертвий чи все ж таки більше живий, на ваш погляд?
Ну, на мій погляд, моє ставлення до цієї ідеї достатньо критичне. Я не хотів би вживати слово «мертвий», але явно, що ця ініціатива так і вже рік вона десь гуляє, навіть більше, вона та і, і не вийшла фактично за рамки обговорення. Ну, от те, що відбулося останнім часом, це якийсь, ну, не підписаний навіть, мені здається, але, ну, такий собі усний меморандум про наміри. І треба також пам'ятати, що, по-перше, ця коаліція запрацює після припинення вогню, але все-таки треба, ну, почати з того, щоб це припинення вогню відбулось. По-друге, отам я кажу, що головне це, якби у цій коаліції були rules of engagement, які дозволяли, скажімо, протистояти, зупиняти просування росіян, тоді це могло б бути якимось ерзац з гарантіями для України. Но ви бачите, що в принципі це навіть і не обговорюється. Більше того, ті ж і британці, і французи казали про те, що їхні війська не будуть задіяні в прямих контактах протистоянні з російськими силами. Дуже добре, що от Стармер там каже і про те, що буде забезпечуватись безпека е, повітряного простору, е, безпека судноплавства. Но це знову ж таки слова. Оскільки якщо це серйозно, то це, очевидно, ті ж британці не можуть не розуміти, що можуть і, очевидно, будуть виникати ситуації, коли е, треба буде виявляти рішучість і давати відсіч е, росіянам. Ну, якщо не на землі, то принаймні в повітрі, е, на морі і під час захисту, як каже Стармер, оцих стратегічних українських об'єктів. Тобто я поки що, ну, скажімо, є, є такий, от, я б сказав, ну, протиріччя між тим, що кажеться, ну, є від слова казати, і тим, що, чого можна реально очікувати, і які робляться такі заяви про е, неучасть, е, тобто відсутність, ну, такого апетиту і готовності е, фізично протистояти російським військам. Тобто, як на мене, це просто зараз ідея. Е, до останньої зустрічі я б її називав навіть фантомною. Ну, зараз є якісь начебто обриси більш-менш реальні. А для, для того, щоб вона запрацювала, для цього потрібен, потрібен час, якого немає, і потрібно припинення вогню, яке, яке також, ну, щось не вимальовується.
А рішучість не потрібна, як ви вважаєте? Тому що, ну, як можна не відноситися?
Звичайно, потрібна рішучість, потрібна політична воля.
Північна Корея надсилає війська, і, ну, звісно, це інший режим, це інша країна, інше все, все інше, чим Європа, але ж все-таки
Ну, ну от ми бачимо, в принципі, сам факт надсилки е, військового контингенту від Північної Кореї міг би стати приводом для того, щоб були більш рішучі дії з задіянням військових підрозділів або, ну, принаймні, сил і е, наших партнерів.
різниця. Так ото. Ну так.
От мені, ну, може це, ну, як вам сказати, може це е, підхід е, дилетанта, ну, мені так і не зрозуміло. А чому все-таки не можна забезпечити мирне небо над Україною і збивати е, російські ракети і дрони? А ви ж бачите, яка ситуація, що е, країни НАТО навіть не виробили остаточного підходу збивати чи не збивати ті ракети і дрони, які залітають на їхню територію. І такі сміховинні заяви про те, що Росія робить це ненавмисно. Ну, це якраз свідчить про небажання діяти.
Вони тестують, тестують реакцію, це зрозуміло.
А до того, ну, це вони, да, ми про це вже говорили. Тобто до того моменту, поки Росія не буде отримувати рішучу і болючу відсіч, вона і буде себе вести так далі. І взагалі, і щодо України.
Ну, добре, закінчуючи нашу розмову, ще до наших партнерів хотів повернутися. Після заяв Трампа про цю схему, США виробляють зброю через НАТО, Європа її оплачує і Україна отримує. Франція та Італія сказали, що не будуть приймати участь у якби цій пропозиції, в цій схемі. Чехія також відмовилася, але Чехія приймає, сказала, що ми ж займаємося постачанням снарядів, ну, цією якби програмою. То добре, Франція і Італія чому відмовились, на ваш погляд? Це певний розкол все-таки в цьому напрямку Європи, тому що Марк Рютте, генеральний секретар, сказав, що будуть приймати там Північна Європа, Німеччина, Канада, Британія, але дві важливі країни для нас Європи чомусь відмовляються.
Ну, для нас, ну, в даному випадку суттєво, щоб, скажімо так, була не політична єдність, вона, зрозуміло, нам потрібна, а, але принаймні, щоб цей механізм е, працював і е, платили ті, хто готовий платити. Я не можу е, так е, остаточно щось зробити, якісь остаточні висновки щодо позиції Італії. Для цього треба знати більше італійську внутрішню кухню. Я думаю, що відповідь лежить саме тут. Щодо Франції, я вважаю, що два фактори. Один фактор – те, що стан державних фінансів є, ну, практично катастрофічним, тому що державний борг три трильйони триста сорок п'ять мільярдів євро. Це гігантська цифра. І зараз е, Франція е, і французький уряд вживає заходів для того, щоб скоротити видатки. Тобто, де взяти гроші для того, щоб, е, ну, скажімо, е, реформ, е, збільшити радикально е, е, оборонні видатки, незрозуміло. Це не може також не позначатися на е, фінансуванні допомоги України. Тобто, один, е, одне пояснення лежить в площині, я б в площині економічній. Інша, інше пояснення, можливо, тут є така синергія одного і іншого факторів, це відоме, відома позиція Макрона про те, що е, треба, ну, ясно, що треба розвивати стратегічну автономію, вибудовувати, це правильно, і в, в рамках цього треба купувати продукцію європейських виробників. Ну, теоретично це, можливо, правильно, але ситуація є настільки критичною і е, часу, ну, практично немає, він вже біжить в, в зворотному напрямку.
В зворотньому напрямку, так.
І зараз треба було б е, вже про це забути і все зробити для того, щоб закупити зброю. Тому що якщо цього не зробити, в цьому ж таки стратегічному огляді ж написано, е, які наслідки для європейської безпеки і для Франції, зокрема, буде мати, якщо е, війна закінчиться е, поразкою України. Тобто зараз головне не допустити е, такого дуже чорного сценарію.
Що ж, добре, дякую, пане Олеже, за таку розмову. Нагадаю, що сьогодні гостем OBOZ.TALK був надзвичайний повноважний посол України в США та Франції Олег Шамшур, з яким ми говорили про основні питання війни та миру в Україні та постачання озброєння і санкцій проти Росії. Дякую глядачам OBOZ.TALK, що були з нами під час цього ефіру. На все добре та до побачення.